Медпалас, діагностичний центр. Територія гарна, давайте ми маленьке коло зробимо тут. Бачите, можна. Там готель будується. А ми підіймемо знов до гори. Там, де були, вернемось на своє місце. Так, по колу обійдемо. Хмари трошки над міротелем. А тут порожні, бачите. Спа в міротелі порожні. Всі лежаки вільні.
Щоб ми не
Та, це то дерево, шеф, що посадили до гори корінням. Є таке. Називається плакучий бук. Ну і бачите, знову видно будову. Курява, шум. Це все ознаки будови.
А, ще паркан ознака будови. Не знаю, чи на відео видно, але це дуже все закурилося піском навколо. Саме через цю будову. О, полуницю тут ніхто не купляв по 80, то вирішили підняти ціну до 95, щоб стимулювати продажі. У Львові полуниця по 50 ще була на Великдень, сам особисто бачив. Не знаю, чому так відбувається, чому така залежність, але... До речі, про це й пам'ятаєте пірамідку, да саме таке, ну, не то, що найсмішніше, найцікавіший варіант версії. Одна жінка думала, що це туалет. Ну, зайшла, ну, вчасно зрозуміла, що це не він. Тут Bubble Tea нове відкривається, буде нова точка. Вчасно зрозуміла, що це не туалет, вийшла. Але треба або двері закривати. <laughs> Я розумію, бо багато хто багато що може подумати. А в будь-якому ресторані в обідню пору, та тільки чому в обідню, і в ранкову, та навіть вечірню пору дуже-дуже багато вільних місць. Це в тих ресторанах, які ще працюють. А тут що, тут золотий дощ розпускається, правда? А, це він. О, навіть ще сходимо на бювет, ще встигаємо, ще бювет працює.
Я люблю, коли в Трускавці тихо, <laughs> коли не дуже багато людей.
Рубашка сама дорога, по-моему, 3.
О, бачиш, жінка хвалиться подрузі, що накидали багато інформації, тут дуже дешеві плаття є по 2500. І сорочки теж недорогі. Найдорожча сорочка, яку вона бачила, коштує 3000 гривень. Це так, до інформації. Хто продає дешевше в Трускавці, ви <laughs> помиляєтесь, треба продавати дорожче. Ай. Голуби. Треба ще зайти на бювет попити самому водички.